Всім привіт, біля мікрофону AKRGames. І сьогодні я вам покажу, як я займався розробкою режиму SkyMines. В даному відеоролику буде показаний процес розробки режиму SkyMines. Також я вибачаюся за довгу відсутність відеороликів, тому що в мене було навчання. Але зараз я вже здав сесії, тому в мене з'явилось трохи вільного часу, плюс-мінус три місяці. Ви не забувайте ставити лайки, а також підписуватись на мій YouTube канал. А ви наливайте собі холодного квасу, і ми розпочинаємо. Деякі відривки кадрів були записані у різний момент часу. Деякі в квітні, деякі в травні, деякі зараз. Але ви на це не звертайте уваги, тому що я вас зарані попередив. А тепер ми точно розпочинаємо. Всі ми прекрасно знаємо, що розробка будь-якого режиму в Майнкрафт розпочинається з побудови спавну і інших будівель, тому що більшість адміністраторів своїх проєктів бажають виражатись по-своєму. Спаун на сервері – це обличчя серверу і та будівля, яку гравець бачить одразу після підключення до серверу. І якщо спаун не буде достатньо красивий, тоді люди не будуть зацікавлені вашим проєктом, на якому вони зараз грають. Тому я вирішив проявити свою фантазію і побудувати цей шедевр, щоб радувати ваш погляд. Також всі кудись поспішають, тому я буду показувати не повністю побудову будівель на режимі, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час. А ви не забудьте оцінити спаун по десятибальній шкалі в коментарях. Я їх з радістю прочитаю. На даний момент запису цього відео режим давно готовий, і ви можете в нього пограти на моєму сервері. ай пі у вас буде зараз на екрані. У мене просто тільки зараз дійшли руки до монтажу даного відеоролику. Зараз я вам коротко розповім про режим SkyMines. Це режим, де потрібно здобувати різноманітну руду і в магазині покращити свої інструменти та зброю. Але вам будуть заважати інші гравці, тому що дозволено П В П за територією спавну на островах. Якщо вам потрібно більше інформації про цей режим, тоді шукайте її на Ютубі або на просторах інтернету. Після запису даного відеоролику я розпочну конкурс на різноманітні призи, які ви можете отримати на моєму сервері. Все, що вам потрібно, це, це зайти в мій Discord сервер і очікувати від мене новин. Я думаю, ви вже люди прошарені і знайдете канал, в якому буде проводитись даний розіграш. Там нічого складного немає. Я розпочинаю роздачу. Ви натискаєте на емодзі і ви автоматично берете е, участь у моєму е, конкурсі. Але якщо хочете, щоб у вас була висока удача, просто підпишіться на мій канал. Ось так. Далі бот рандомним чином обере переможця і все. А ми переходимо далі. Також цей режим буде охоплювати Незер і руди, які є в ньому, для подальшого покращення ваших інструментів та зброї. Цей мір Незеру – це невід'ємне місце, де ми буваємо на кожному виживанні в Майнкрафті, тому і цей режим не є виключенням. Побудову будівель в Незер я вам покажу ще коротше, бо я знаю, що вам так і не терпиться побачити Енд і його процес побудови.
Всі інші будівлі, які ви не побачили в даному відеоролику, ви можете дуже детально роздивитись на моєму сервері Skyworld. ай пі у вас буде знову на екрані. А ми переходимо до наступної частини нашого відеоролику. Також для цього режиму потрібно побудувати арену в світі End, тому що там теж є цікаві руди. Ми переходимо до наступної частини відео. Тепер нам потрібно заприватити острів, щоб його не могли загриферити гравці. І зробити так, щоб вони могли ламати тільки руди. Тут, по суті, нічого складного немає, тому що нам в цьому допоможе плагін World Guard. Перед початком нам потрібно заприватити саму руду, яку ви захочете, щоб гравці могли її трощити. Далі вам потрібно поставити прапорці. Перший прапорець — це блок брієк, ви ставите на Февов. Далі там можете ще якісь прапорці додати, це вже залежить від того, де ви це будете використовувати. І по суті все. Е, також я аналогічно збираюся зробити в світі Вендеру. Е, а це, як я робив на спавні, я показувати не буду, тому що немає сенсу. Е, я вас і так вже забираю дуже багато часу. Е, там все аналогічно, геть повністю. Я вам основну суть показав, я думаю, ви зрозуміли, як це можна зробити в себе на сервері. Ну, а ми переходимо до наступної частини відеоролику, тому що це ще не все. У нас ще багато чого цікавого треба зробити на нашому сервері, точніше режимі. Ну, а ми переходимо далі. Буде показаний процес, як я налаштовував автоповідомлення на сервері. Це такі повідомлення, які ви дуже часто бачите в чаті. Там будуть рекомендації від, від мене і тому подібне. Ось так. Це все ви можете більш детально роз, роз, роздивитись на моєму сервері. А на самому відео я лише вам коротенько ось показую сам процес, як я це все робив. Ось так. Також я вирішив створити меню допомоги. В цьому меню будуть розписані всі основні команди і функціонал даного режиму. Він вам зможе допомогти розібратись більше в цьому режимі. Я це робив через дуже зручний редактор, назву ви його бачите в себе на екрані. Я навіть посилання залишати то, то не буду, тому що ви то напишете даний текст, і воно вам в інтернеті зразу відобразиться. Е, також я вам буду скоро показувати результат. А це я вам показую основний функціонал цього редактора, за допомогою якого ви можете зекономити купу часу і зробити своє меню у плагіну Deluxe Menu. Якщо вам нічого не зрозуміло по менюшках, ви можете це пошукати в, в, в інтернеті або можете мене в коментарях попросити записати туторіал по Deluxe Menu. Якщо таке реально буде, тоді я запишу. Так, ось зараз ми будемо дивитися, як це меню буде на вигляд. Тобто ось я його зробив ось так. Ну, зараз я просто забіндив команду slash help, але зараз я перезавантажив цей.
е, плагін. І тепер у нас відображається те, що ми якраз прописували через редактор. Ось так. Я навіть додав такий звук при ві-, при відкритті. І при натисканні ви будете бачити текст в чаті. І вам буде трошки простіше розібратись. Але якщо у вас буде питань ще більше, ви можете звертатись до мене в Discord сервер. А ми переходимо далі. Ось, як ви бачите, я так створював пред-, предмети. Я вам покажу тільки в елітри. Всі інші пред-, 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 предмети, які я вам говорив неодноразово, ви зможете, е, більш детальніше оглянути, коли зайдете на мій сервер. Тому що там онлайну нуль, це треба якось виправляти. Я тут для вас стараюсь, а ви оце так зі, зі мною. Ніхто не хоче грати на моєму сервері, це не діло. Я думаю, ви зі мною згодні. Тому ай пі-адреса я вже сто раз показував. І також вона буде в описі. А ми переходимо до наступної частини даного відео. Зараз я вам покажу процес, як я налаштовував систему чесного П В П, щоб гравці не могли під час П В П використовувати команди, була перезарядка на перлини венду і була також перезарядка на яблука, золо-, золо-, золоті яблучка, там або золоте зачароване, або просто золоте. Тобто ось так. Щоб це П В П було більш-менш чесне. Ось так. Тут я перекладав конфігурацію на українську мову, тому що сам плагін доволі чудовий, але ж, е, він був на російській мові. Але я це бігом, ось, як ви бачите, виправляю. Ось так. Я цей плагін на-, знайшов на просторах інтернету, тому що я шукав йому в аналоги на, е, Спікоті, але таких чомусь немає. А є тільки на лівих сайтах. Я його перевірив, ніяких бекдорів на ньому немає. Плагін абсолютно робочий. І він доволі популярний, тому що він використовується на багатьох сер-, серверах. Цей плагін називається VantiReloc. Вам просто треба буде ввести його оцю до назву, що я сказав, і все. І ви його, е, теж собі зможете завантажити. Тому мені залишати посилання немає ніякого сенсу. Ем, після налаштування П В П ми знаєте, що зробимо? Правильно, ви вгадали. Ми перейдемо до наступної частини даного відео. Також ніякий сервер не обійдеться без системи титулів. Тому я ось зроблю для нього меню, за допомогою якого ви зможете собі обрати титул. Тому що титули — це як спосіб самовираження. Ви зможете обрати будь-який ва-, е, для вас доступний титул, який можна ви-, вибити з кейсу. А як це зробити, там все є, вся ін-, інструкція є на сервері.
Тобто, кажу вкратце, вам просто потрібно придбати кейс і, від, і відкрити його. І далі ви зможете використовувати даний титул, який вам випаде. Ось так. Але я вас не, не, не змушую купувати у нас якісь донат при, приколюхи. Це залежить від вашого бажання. Хочете, купляєте, хочете, ні. Ем, а ми переходимо до наступної частини даного відеоролику, тому що у нас ще багато чого цікавого впереді. Тепер настала черга до того, що ми зробили спресовані ресурси, тому зараз я, як ви бачите на відео, цим займаюся, і в мене це чудово виходить. Е, зараз я роблю спресовану мідь. Е, давайте вкратце я вам розкажу, для чого ці ресурси. Вони треба, щоб виміняти набагато кращі предмети, ніж за звичайні, які ви добуваєте е, на, на рудах. Ось так. От ось е, спресований там кварц, там їх видів дуже багато. Це все є на моєму сервері. Хто хоче, може роздивитися. Обов'язково. А ми переходимо до наступної частини відео. Тепер нам потрібно перекласти сервер, тобто замінити його строчки, щоб гравці вони не відчували дискомфорт, коли читають повідомлення. Тому що вони, буває, можуть проскакувати в англійські повідомлення. А ми тут, щоб цього не допустити. Також вам не рекомендується використовувати градієнт, коли ви перекладаєте повідомлення будь-якого ядра, тому що ще не завезли підтримку. Ну, вона тут, по суті, і це і не потрібно, можна просто перекласти текст і все. Тут нічого цікавого немає, я показую коротко, тому ми переходимо далі, як завжди. Все-таки я вам вирішив показати, як я додавав декілька титулів в себе на сервері. Якщо ви хочете заполучити такий скрипт для Deluxe меню, за допомогою якого ви зможете додавати титули і в себе, тоді можете мені про це сказати в коментарях. Я можу залишити після цього сразу посилання. Чому так? Тому що я хочу знати, чи ви в цьому зацікавлені. Про що я говорю. Ось в чому полягає суть. Але я вам покажу коротко, тобто як я налаштовував всі титули, я цього показувати не буду, тому що це займе дуже багато часу. Ну, а ми, як завжди, з вами, як завжди. Я думаю, ви вже це задовбалися слухати, а ми переходимо далі. Зараз у нас відповідальна частина відео, тому що ми будемо додавати голограми, на яких будуть топи гравців. Також, якщо ви замітили якусь різницю в моєму голосі, тому вибачаюсь, тому що в мене зараз алергія. Так, зараз я вам Розкажу, що почати, але я вам поясню, чому я так вирішив зробити. Тому що я до цього записував рубрику «Як створити сервер з нуля». Там якраз дійшли до того, що треба було зробити топи. Якраз саме останнє, що треба було. Але за невідомих обставин збірка зникла. У мене більш не було можливості записувати відео. Так, зараз ми перейдемо на сайт, де треба завантажити необхідні плагіни. Е, перед початком потрібно завантажити A J Leaderboards, плагін на топи, і плагін Placeholder A P I, плагін на заповнювачі. Тепер нам потрібно обрати заповнювач, е, з якого ми будемо робити статистику. Наприклад, мені треба статистика по е, годинах. Тому я шукаю так, такий тип заповнювачів, як Statistic. У вас може бути інший, якщо ви, ви захочете щось виводити інше. І мене цікавий Statistic Hours Played. Копіюємо. Тепер нам потрібно перейти в Room і занести цей заповнювач в базу даних плагіну. Пишемо A G L B add. Вставляємо наш заповнювач. Готово. Тепер нам треба створити голограму. Але перед цим нам потрібно взяти заповнювач. Ось отак це працює. Ми будемо першим ділом виводити нікнейм гравця. Ми копіюємо цей заповнювач теж. Пишемо. У мене плагін Send Holograms, ви можете використовувати будь-який. І з підтримкою плейсхолдерів. D H, Create. Далі пишемо назву. Top Pose. Ну, просто топ. Все, голограма готова. Тепер треба її налаштувати. Descent Holograms, Lines, add, або Line add, top один і пишемо хештег один. Далі вставляємо заповнювач і Murder Mystery Wins ми замінимо на дещо інше. Тому що ми будемо не перемоги у міні-грі Murder Mystery виводити, а статистику, хто скільки зіграв годин. Так, оці відсотки повитирати. Один це число, тобто місце у, у топі. Далі out time це за який час. Тут, тут вказано за весь час і name, нік. А в L B це вже сам плагін, який відповідає. Е, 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 далі нам треба вказати нік гравця, точніше його, точніше число, яке буде виводитись. То ми беремо все те саме, тільки тут ми будемо виводити value. Так, копіюємо. Так, виділяти не можна. Оп. Тут value, але тут, вибачаюсь, але тут, де Murder Mystery Wins, ми пишемо Statistic Hours Played. Enter. Тільки що промелькнуло, як в мене було п'ятдесят один, але зразу зникло. Я вам поясню, з чим це зв'язано. Тому що я адміністратор серверу, а адміністратори у базі даних не оновлюються. Або ваш персонал, який є на вашому сервері. А так то ця штука працює. Точніше, даний плагін працює. І завдяки цьому ми от, отримуємо топ, який реально працює. Ем, як я буду оформляти голограму, це вже буде за кадром. Я вам показав основний функціонал, який треба. Ну, а ми переходимо до наступної частини нашого відео. Погнали! В цьому відео вже прийшов кінець. Ми вже досягли нашої мети. Оу, що це за діч? Так, де моя запальничка? Так, чик-чик-чик-чик-чик. Так, ну ми нічого то не бачили, дорогі рашисти. Тобто коч. Не суть. Я всім дякую за перегляд даного відеоролику. Ви не забувайте ставити лайки, а також підписуватися на мій YouTube канал, тому що я для вас старався. І не забувайте винищувати рашистів. А я вам бажаю удачі і до нових зустрічей. Не забувай ставити лайк, якщо ти не ботик. Угу. Бігом, бігом лайк поставив і підписався. І на сервер зайшов, бігом.